Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні переживаємо річне свято введення храм Матері Божої. Не будем, не буду так все повністю описувати, більшість з нас знаємо цю історію, коли Пречиста Діва Марія маленька була, її батьки Йоаким і Анна привели до храму на службу Господеві. В неділю ми розважали про віру, як є важлива віра в кожного християнина. Сьогодні хотілося б розважити, як також є та важливо те порівня... той середник до віри – надія. Що надія на те, що Господь Бог мені поможе. Коли ми відкриємо Святе Письмо, прочитаємо історію, Йоаким і Анна, вони в пізному віці народили Пречисту Діву Марію. Їм було поза вісімдесят років, великий вік. Але вони впродовж цілого свого життя, вони надіялися, що Господь Бог їх допо-, що Господь Бог їм поблагословить потомство. Вони мали до останнього надію, що Бог вислухає їхню молитву. Вони завжди приносили відповідну жертву, як, як належалося кожним ізраїльському народі, кожній сім'ї. Вони давали жертву на храм. Вони молилися до Господа Бога і вірили, і надіялися, що Господь Бог їх вислухає і дасть їм потомство. Бачимо той приклад, що дійсно ті люди, які довіряють Господу Богу, які уповають на Нього і до останку надіються на Його поміч, Господь Бог дав їм дитину, опісля царицю неба і землі. Яка це є ласка, яка це є велика надія до Господа Бога. Це є найбільше, що може бути кожного християнина. А ми не раз в своєму житті робимо якусь дев'ятницю, молимося ту чи іншу якусь молитву, день, тиждень, місяць, рік не раз. І диявол підкрадає, дає таку думку, так, що нас так розбити. А що твоя молитва є варта? Господь Бог тебе не вислуховує, Господь Бог тобі не благословляє. Це тільки є такі злі думки від диявола. Наша молитва, яку ми молимося кожного дня, вона не проходить даремно.
Не раз ми випрошуємо Господа Бога тої чи іншої ласки, чи це є на здоров'ї, чи це є матеріально, чи якесь інше, що ми просили Господа Бога в нашому наміренні. Це не є такий дуже великий, такий надзвичайно щось наслідок від нашої молитви. Це можна сказати, це тільки аванс. Аванс від Господа Бога, який Він нам дає тут на землі, щоб ми могли випросити нашої сім'ї, щоб настав спокій, чи щось на здоров'я, чи як інше намірення. Але велика нагорода нас чекає в небі від Господа Бога. Це є дуже важливо розуміти, що кожного разу, коли ми робимо якусь, молимося, наприклад, Помпейську дев'ятницю, там, щоб син навернувся до церкви, щоб чоловік залишив алкоголь чи якісь інші такі намірення. І ми молимося. І не раз здається, що наша молитва є невислухана, бо ми не бачимо того чуда. Але молитва, вона не пройде даремно. Господь Бог знає кожному, коли і як що дати. Прийде той час, коли ми будемо готові, Господь Бог дасть ту ласку. Можливо, навіть бути таке, що ми не зостанемо тут на землі. Ми не будемо бачити того чуда, яке Господь Бог зробить через завдяки нашій молитві. Але прийде той час, коли Господь Бог кожному із нас покаже велику ціну нашої молитви, велику ціну нашої надії до Нього. Як це є дуже важливо. І також сьогодні ще би хотів зачепити такий, таку іншу точку, як обіцянка. Йоаким і Анна. Вони обіцяють Господу Богу, якщо в них народиться дитина, вони віддадуть на службу Господеві. В них дитина народилася поза вісімдесят років. І коли прийшло тих три роки, вони не вагаються, вони не думають, вони не, вони не роблять нараз такі відмазки людські, що, Боже, ти розумієш, ми же є старші віку, хто за нами буде опікуватися, хто за нами буде доглядати? Коли, коли ми помремо, нехай тоді можеш забрати її собі на, на службу. Але вони цього не роблять. Вони сьогодні приводять до храму Пречисту Діву Марію на службу Господу Богу. Вони пам'ятають, що вони пообіцяли.
А скільки не раз ми робимо обіцянок в своєму житті, святі тайні сповіді, коли я не раз товаришу щось обіцяю чи подружці, що ця розмова залишиться не раз між нами, коли я обіцяю своєму товаришу допомогти зробити ремонт вдома, чи на дачі, чи щось інше, багато інших інших обіцянок. Це і не раз просто лиш мої слова. Я не раз собі не зауважую, що я можу пообіцяти, а навіть собі того не виконувати. Сьогодні це свято нам вказує, як є важлива обіцянка, як важливо бути людиною слова. Коли я дійсно кажу, я обіцяю, я даю слово, що більше так не зроблю, чи я даю слово, що я тобі допоможу. Як це є важливо, щоб це слово дотриматись. Можна собі не раз так порівняти, коли працюємо на роботі з різними людьми. І ми можемо собі казати, а той Петро, Іван чи хтось інший, він обіцяє, але ніколи нічого не робить. Але чи я, коли обіцяю, я дотримую свої обіцянки перед своїми товаришами, перед Господом Богом святі тайні сповіді, на молитві? Обіцянка має бути розумна. Не можна обіцяти щось такого, що не є в силах наших, навіть по здоров'ю. Наприклад, якщо, Боже, ти даш мені ласку, щоб мій син залишив алкоголь, я обіцяю, що я до, до кінця життя буду тільки їсти на хліб і воді, нічого не буду споживати. Тільки хліб і вода буде. А скільки часу нас це витримає? Тиждень, місяць, півроку, і нас, нас, нас настануть проблеми по стану здоров'я, де ми звернемося до лікаря. І лікар скаже, ви мусите мати дієту, їсти ту чи іншу страву, їжу. Але я скажу, ні, я не можу, я пообіцяв Господу Богу, що я до кінця життя не буду нічого їсти, крім води і хліба. Це і нерозумна обіцянка. Я можу пообіцяти Господу Богу, Боже, якщо ти даш мені добре закінчити моє навчання, я відвідаю ту чи іншу церкву, я піду на прощу в Рокитну, я щось зроблю те, що є в силах моїх. Це є мудра обіцянка, але також я мушу її потім виконати. Ми не раз, коли є розбиті, розчаровані, які є проблеми в нашому житті, ми готові обіцяти Господу Богу великі-великі обіцянки.
Але потім, коли приходить час, рана наша загоїлася, все більш-менш все вийшло, ми забуваємо. Я забуваю, що я Господу Богу пообіцяв хоча б один день без інтернету, тиждень без телевізора, тиждень не говорити поганих слів чи щось інше. Я забуваю. Я забуваю, що я більше своїй жінці не буду потикати чи чоловікові. Я забув за день-два, а то й, можливо, за декілька годин. Яка є вартість моєї обіцянки? Дорогі браття і сестри, маємо це сьогоднішнє свято над чим застановитись, особливо щодо нашої обіцянки. Коли я щось обіцяю, я мушу бути людиною слова. Навіть для когось бути, стати прикладом, навіть на своїй роботі. Коли дійсно я буду казати, що я даю слово, я це зроблю, я це виконаю, мої робітники, мої друзі, товариші будуть знати, що коли Василь, Петро, Іван чи Марія сказала, я даю слово, вона це зробить, він це виконає. І тоді дійсно ми будемо добрим прикладом для своїх товаришів. І маємо таку найбільшу заступницю в небі, Пречисту Діву Марію, яка є таким посередником між, між нами і Богом. Та, яка найбільше заступається за нас. Бо святі отці церкви говорять, що ті люди, які моляться до Пречистої Діви Марії, заносять свої благання, вони ніколи не помирають без святих тайн. Це є великі слова. Тому все, що є в нашому житті, різні випробовування, радощі, все, що маємо, все, що нам Господь Бог посилає, завжди звертаємося до Пречистої Діви Марії. Вона є найбільша заступниця перед Богом за нас. Бачимо, що різні секти цього світу, вони найбільше відкидають Пречисту Діву Марію. Вони кажуть, що це є проста жінка і так далі. Але ми, як християни, це є наша найбільша заступниця, це є наша мати, яка завжди готова нам допомогти. Тому завжди пам'ятаймо, коли є найважчі хвилини в нашому житті, ми маємо свою заступницю в небі Марію, яка завжди радо прийде нам на допомогу, щоб ми завжди добре виконали свої обіцянки і свої обов'язки домашні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!